Художньо-продуктивна діяльність аплікація, тема нашого заняття годівничка. Добрий ранок всім і дорослим, і малім. Малята, послухайте загадочку. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синиці. Всі летять до, до годівниці. Малята, оскільки зима найстрашніша і найхолодніша пора року для зимуючих птахів, які зимують в наших краях, птахам взимку треба допомагати, бо їм холодно і голодно. Врятувати птахів від голодної смерті просто. Треба виготовити та розвісити годівнички і не забувати поповнювати їх необхідним кормом. Покласти в годівничку насіння соняшника, хліб у вигляді крихт, злакові можна покласти пшеничку, ячмінь, пшоно. М'ясо і сало не солоне полюбляють синички, а от горобина, калина, глід приваблюють найкрасивіших зимових відвідувачів годівниць. Це дрозди, омелюхи та снігурі. Тож я хочу запропонувати вам, малята, виготовити сьогодні аплікацію годівнички для синички. Спочатку давайте зробимо вправу для наших пальчиків. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Ось синичка прилетіла і на годівничку сіла. Малята, для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, пензлик для клею, вата, можна також пшонця, це наше буде, годувати будемо в нашій годівничці наших пташок, та кольорові фломастери. Розпочнемо нашу роботу. Дітки, з кольорового паперу ми вирізаємо три смужечки. Погляньте. Одна ширша, дві трошки вужчі. Ширша – це наша буде основа годівнички. Потім ми беремо другу смужку, згинаємо її навпіл, розрізаємо і вийшли у нас дві смужки. Це буде стінка нашої годівнички. Отак ми викладаємо. І потім нам потрібно буде зробити дах для нашої годівнички. Ми також беремо дві, згинаємо навпіл і розрізаємо.
Так, малята, ось вийшов дах моєї годівнички. Тепер на дах, дітки, можна викласти, як іде сніжок. Ось так ми беремо і викладаємо зверху сніжок. Малята, погляньте, таку у нас на годівничку прилетіла пташка. Ми її беремо, вирізаємо з квадратика жовтого, вирізаємо овал. Прикладаємо на нашу годівничку. Потім кругла голова, капелька крильце та хвостик. Малята, така пташка прилетіла до мене в годівничку. Потім ви фломастером малюєте око, фломастером намалюєте. Щічка в неї біла така, да? Наклеюєте. На спинці можна намалювати зелену смужечку, там, що вона у нас відрізняється також. Да? От тут можна намалювати зеленим на спинці, тому що синичка у нас різнокольорова. Да? Потім ми можемо чорним фломастером намалювати лапки нашої синички, що вона сіла на годівничку. Далі ми можемо фломастером намалювати зернятка у нашої годівнички. Так, дітки, я викладаю, а ви дома наклеюєте. Ви виготовите ось таку роботу, яку я зробила, нашу, да, годівничку для синички. Потім ви можете ще, дітки, виготовити таку годівничку. І туди ви можете насипати пшонця, змастити клеєм і пшонця насипати. Дах також прикрасити сніжком. Ось таку роботу ви виконуєте вдома, виготовляєте годівничку для синички. Буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі!